З початку повномасштабного вторгнення Росії на працівників соціальної політики покладена надзвичайно велика місія. Я не кажу, що ми зустрічаємося, коли проважаємо наших героїв з працівниками. Ви оформляєте все, допомагаєте. Скільки сьогодні тимчасово переміщених осіб прийнято і зареєстровано в департаменті, скільки допомоги. Ну і крім того, ніхто не відміняв ту допомогу жителям нашого міста, яку ви надаєте і оформляєте документи, і все підготовлюєте, тому що надзвичайно зараз тяжкий період в історії нашої країни. Головне е, сьогодні бути згуртованими, бути відданими, вірити чесно і щиро в перемогу нашої країни, адже вона буде.
Дякуємо вам за професіоналізм, дякуємо за вашу підтримку, розуміння, тому що соціальний працівник – це, це не професія, це призвання. Це людина, яка має велике серце, розуміння, співчуття, тому що кожен день ти бачиш людську біль, ти бачиш людські проблеми. Це надзвичайно складна робота, тому я вам бажаю терпіння, натхнення, особистих гараздів, перемоги нашій Україні і щоб у нас було якнайбільше успішних, багатих, здорових людей в нашому місті.